А зараз, друзі, я вам хочу показати, як ми вудимо свою шиночку. Ой, перепрошую, не шинку, а ковбаску. В нас немає такої бочки, як всі мають, але в нас є ось така, такий мангал. Він має ось таку трубу, такий тубус. І ми отут ставимо так на, ну, я не знаю, на батичок якийсь можна, можна нам на шомпор накласти ось свою ковбасочку. Зараз ми ще її так накриємо, і вона в нас буде так вудитися. А тут в нас ось тут горить вогонь.
Ми так накрили, що воно не перегорало.
А ми так накрили, щоб вогонь добре горів, а потім ми оті вогарки підсунемо всі сюди в оцей тубус, і дим буде е, проходити тільки ось тим, ось таким каналом.
Каналом.
Отак, дивіться, бачите, як ми це все робимо.
Накриваємо рушником. У нас не горить.
Накриваємо мокрим рушничком, щоб нам нічого не згоріло. Так. Результат <laughs> покажемо пізніше. Так, Андрію?
Так, так.